Зараз в Тернополі така тенденція доволі популярна.
Прошу говорити трошки голосніше.
В Тернополі зараз є така доволі популярна тенденція. Магазинчики називають жіночими іменами.
Угу.
Оксана, я там не пам'ятаю, ще там якось там багато імен.
Угу.
Чи мали до війни магазини назви певні? Але назви не просто, що бакалія, там м'ясний якийсь, а саме там імена якісь чи щось.
Та був магазин Аделя, а де він був?
Аделя.
Ага.
А то не та сама фотографії салон?
Може і так.
Може і то, так?
Угу.
А латинкою було написано чи українською?
Так. Ні.
Якою мовою переважали таблиці, написи на все польською?
Польською. Так.
А українська, єврейська? Не було? Тобто
Ну, може, там, де були магазини Маслосоюзу, там були українські написи.
Угу. Українська. А так то все польською переважно.
А так решта все польське, польське, все польське.
Коли змінювалися влади за перших москалів, за німців, то відповідно були російською і німецькою? Чи ні?
Ні, російської, ну так, як змінювалася влада, то так німецької вже не було, такі Росії вже росіяни прийшли.
Я маю на увазі, познімали.
Як русські прийшли, то вони познімали то все. Так. Моментально все познімали. Попалили, подоптали, потовкли.